Всіх вітаю! Давайте зробимо розклад загальний для всіх та кожного з вас. Сьогодні сімнадцяте жовтня. У кожного з нас є проблеми, проблема або ситуація, або просто якісь питання невирішені, або тупікова ситуація. Сьогодні буде розклад підказка на чотири варіанти. Як вирішити, або що робити, або як покращити, як бути і так далі у вашій ситуації. Поки я буду тусувати карти, попросіть у вищих сил підказку і оберіть один із чотирьох варіантів. Постараюся вам допомогти. Так, загальний розклад, підказка стосовно е, різних життєвих питань для вас на чотири варіанти. Підказка або вирішення проблеми, або що робити, як вчинити правильно для вас. На чотири варіанти. Перший, другий, третій та четвертий. Ми сьогодні візьмемо три різні колоди. Так. Загальний розклад для вас на чотири варіанти. Підказка, як вирішити тупікову ситуацію, проблеми, різні питання е, життєві. Що зробити, як покращити, як правильно вчинити. Перший варіант, другий варіант, третій варіант та четвертий. І ще візьмемо одну колоду. І у цій колоді, в цій колоді, в колоді запитаємо, в чому моя помилка в тій чи іншій ситуації, яка у вас склалася, в чому помилка, що я неправильно роблю, як покращити різні життєві ситуації, в чому помилка. Перший варіант, другий, третій та четвертий. Обирайте свій варіант, будемо дивитися.
Перший варіант. Так, отец э, кубков. И здесь король кубков, и здесь пятерка мечей. Ну, смотрите, у вас яка ситуація е, з чоловічою енергією, з чоловіками. Це може бути батько, це може бути чоловік, це може бути е, ваш син. Якась ситуація, бачите, на ножах. Е, Помилка ваша в тому, що ви дуже агресивно налаштовані, обрубаєте все на корню. Ось бачите по цій карті. Це потрібно, ось це, ось це потрібно вам в собі змінити. Тобто менше агресії, не обрубайте на корню, можливо, в нього є якісь бажання, можливо, ви до нього не прислухаєтесь, або не хочете бачити те, що він хоче вам сказати. Вам потрібно ось цю п'ятірку мечів, оцю агресію, оці конфлікти зі своєї сторони прибирати. Тоді налагодяться відносини, налагодяться стосунки або якісь конфлікти з чоловіком, можливо, на роботі конфлікти з чоловіком. Далі другий варіант. У нас тут карта диявол, дев'ять жезлів та двійка жезлів. Так, диявол – це в нас може бути, як то кажуть, в кожній людині є якийсь негатив. Ось у вас є якийсь негатив, який у вас сидить. Також це ще карта різної залежності. Вам важко справитись з цією залежністю. Я не кажу, що залежність у вас. Можливо, у ваших, у ваших близьких є залежність. Це може бути і алкоголь, це може бути і наркотики, це може бути і ігроманія. Все, що пов'язано з тим, що вас людина не чує. І вам дуже важко, ось ця ситуація вас турбує. По цій карті двійка жезлів вам потрібно не, ті, не тільки на себе звертати увагу, бачите? А ще звертати увагу і на інших, на оцю проблему. По цій карті треба чітко вистроїти план дій, що да як робити. Коли у вас буде чіткий план, ви скоріше поборете оцю, не, цю ситуацію, цю проблему, яка у вас в житті склалася. Третій варіант.
Отец мечей, восьмерка кубков і, <clears throat> і королева монет. Так, ну дивіться, тут е, буду зараз розповідати, що може бути. По-перше, ця карта може вказувати на військового, тобто чоловік військовий. Е, якось, бачите, він пішов, карта уходу. Е, королева е, монет це може показувати вас. Дуже такий запальний характер. Бачите, по королеві Пентаклі. Е, вам потрібно, можливо, із-за вашого характеру може трапитись оцей уход. Ну, тобто якийсь конфлікт з вашим чоловіком. Або щось пов'язане. Ну, це може бути ваш чоловік, не тільки військовий, це може бути ваш чоловік, він агресивний, тому що король, отець мечей, король мечей. Вам хочеться, возможно, можливо, від нього піти або щось покращити, покращити відносини, тому що восьмірка кубків, ви шукаєте чогось кращого в емоціях. Вам вже, як то кажуть, накипіло, надоїло постійні оці конфлікти. Ну, дивіться. В принципі, давайте я ще докину, тому що тут е, карти не кажуть, як правильно вчинити. Давайте запитаємо. Так, третій варіант. В нас король мечів, восьмірка кубків та королева пентаклі. В цій ситуації як правильно вчинити, щоб покращити відносини, щоб е, налагодити, я так розумію, стосунки. Тому що тут жінка, чоловік і уход падає. Що, що зробити, як покращити відносини? Третій варіант. Ну, карта дій, рішучих дій. Знов треба вже чітке планування, як вам діяти. Карта Луни. Якщо у вас є один від одного якісь таємниці, вам потрібно це висказатись, поговорить по душам, вот так я би сказала. Якщо є якісь недомовки, якщо ви щось приховуєте один від одного, треба це все вивести наружу, розповісти. Знов планування, як покращити відносини. Бачите, король мечів падає, все одно, якийсь дуже суровий, холодний чоловік. Карта захисту. Також, можливо, ще й військовий, військовий тут чоловік падає. Можливо, ви хочете, щоб ваш чоловік повернувся додому, тому що тут карта дому теж королева Пентаклі. Чи по... А ну-ка, давайте запитаємо, чи повернеться ваш чоловік військовий додому? Можливо, тут така ситуація. Чи повернеться?
Чи повернеться ваш чоловік додому? Король мечів. Дев'ять пентаклів. Це карта грошей, задоволення, це карта емоцій ваших. Ну так, карта сім'ї падає, десять кубків. Якщо е, ви дивитесь мене і ваш чоловік військовий, тому що тут дві карти король мечів. Тому що король мечів – це військова людина. Це якась людина, це може бути військовий, це може бути поліцейський, десь він на службі. І ви дуже переживаєте. Бачите, він як бореться за щось. І ви переживаєте, чи повернеться він додому, так повернеться. Якщо ви хочете налагодити відносини з вашим чоловіком, то вам е, треба чітко діяти, е, не гарячкувати. Так, і четвертий варіант. Дивимося. В нас трійка монет. Це карта роботи, робочі, роботи, робочого процесу. Е, якесь розчарування падає на роботу. Угу. Ну, тут не тільки робота. Ну, дивіться, можливо, так, перше, що тут спадає на гадку мені, це робота, якесь розчарування в роботі, в вашому заробітку. По двійки кубків вам треба, можливо, якісь конфлікти на роботі. Бачите, не можете домовитись. Так може вказувати. Ще може вказувати на те, що якісь суперечки в родині стосовно роботи, стосовно грошей, також по цим картам. І ви не можете знайти спільну мову, тому що двійка кубків – це як примирення. Давайте запитаємо, як тут покращити ситуацію. Четвертий варіант. Як тут покращити ситуацію? У нас трійка монет, робота, п'ятірка мечів та двійка кубків. Як тут ситуацію покращити стосовно роботи, стосовно родини? Четвертий варіант. Так, туз кубків. Більше проявляйте свої емоції. Ось тут карти кажуть так, більше проявляйте свої емоції. Як покращити стосунки? Дивіться, більше проявляйте свої емоції, повірте в себе, якщо ви на роботі, повірте в себе, якщо це про родину, у вас якісь проблеми, то е, більше по тузу кубків, більше кажіть, що ви свою другу половинку кохаєте, е, довіряйте йому по цій карті. І тоді, бачите, колесниця і падає карта сонця, тоді все налагодиться в сім'ї та налагодиться на роботі. Конфлікти на роботі, якщо у вас є, повірте в себе, і теж все налагодиться. Ну, ось так. Я, те, що я бачу, те я кажу. Маю надію, що декому з вас я допомогла вирішити свої життєві питання. Всім гарного дня!